Президент України Володимир Зеленський виступив з нагоди Дня української державності під стінами Михайлівського Золотоверхого монастиря у Києві. Глава держави наголосив, що історія української державності свідчить про те, що потрібно перемагати.
Не зупинятись, а перемагати. Не торгуватися, а перемагати. Не покладатися на примхи долі, а перемагати і будувати таку сильну державу, щоб її потенціал та здатність себе захистити, і щоб віра наших людей у себе, зброя в руках українців та єдність усіх разом в державі гарантували збереження державності України та неповторення агресії проти нашої держави.
Сьогодні ми вже вдруге відзначаємо День державності в умовах повномасштабної війни Росії проти України. За словами президента, всі ми прагнемо, щоб наступного року ми відзначали цей день так само у вільній столиці, але вже з перемогою.
Ми не віримо, що Росія не захоче повернутися з агресією навіть після того, як ми виженемо окупантів з усієї нашої землі.
Але перемога України може і має бути такою, щоб будь-які спроби ворога повернутися не йшли далі хворої фантазії тих божевільних, що виношують подібні плани, сказав Володимир Зеленський.
Саме наша державність – це наша відповідь на потребу в безпеці та мирі для України. Державність, яку важко захищати, але найважче повернути, якщо втратиш.
Наприкінці заходу президент вручив нагороди українським військовим. Крім Володимира Зеленського, на заході були присутні головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, прем'єр-міністр Денис Шмигаль, міністр оборони Олексій Резніков, голова Нацполіції Ігор Клименко, начальник головного управління розвідки Кирило Буданов і секретар РНБО Олексій Данілов. Артем Каня, редакція «Обозреватель».